Добрий день, шановні платники! Сьогодні ми зупинимося на змінах до форм звітності у сфері контролю за трансфертним ціноутворенням, якими удосконалено контроль за дотриманням умов контрольованої операції принципу витягнутої руки. Отже, 6 лютого 2024 року набрав чинності наказ Міністерства фінансів України від 7 грудня 2023 року за номером 673 із змінами і доповненнями, внесеними наказом Міністерства фінансів України від 27 грудня 2023 року за номером 725, якими внесено зміни до форми звіту про контрольовані операції, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від 18 січня 2016 року за номером 8, форми додатка ТЦ до податкової декларації з податку на прибуток підприємств, затвердженої наказом Міністерства фінансів України від 20 жовтня 2015 року за номером 897. Також цим наказом внесено зміни до порядку складання звіту про контрольовані операції. До форми звіту про контрольовані операції внесено зміни щодо інформації стосовно пов'язаності або відсутності пов'язаності з контрагентом-нерезидентом, підстав віднесення операцій до контрольованих, номеру і дати доповнення до контракту, кодів умов постачання згідно з правилами Інкотермс, суми фактично отриманих коштів у валюті контракту чи суми кредиту згідно з умовами контракту у валюті контракту, якщо предметом контрольованої операції є фінансова операція. Та додано зазначення у звіті курсу валюти на дату відображення контрольованої операції у бухгалтерському обліку, якщо контракт укладено у грошовій формі, відмінній від національної валюти України. До форми додатку ТЦ до податкової декларації з податку на прибуток підприємств внесено зміни щодо номеру і дати доповнення до контракту, умов постачання товарів відповідно до правил Інкотермс, показників, що коригуються, та одиниці виміру продажу або ж придбання товарів робіт послуг. Ці зміни обумовлені необхідністю спрощення податкового контролю за дотриманням платниками податків принципу витягнутої руки у контрольованих операціях шляхом зменшення часу, що витрачається платниками податків на підготовку додаткової інформації на запит контролюючих органів. Тож звіт про контрольовані операції, здійснені платниками податків протягом 2023 звітного року, має бути складений та поданий до контролюючого органу за оновленою формою та у порядку, затвердженому наказом номер 673.
Хочу відмітити, що положеннями пункту 46.6 статті 46 Податкового кодексу України передбачено, якщо в результаті зміни правил оподаткування змінюються форми податкової звітності, до визначення нових форм декларації, які набирають чинності для складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їхнє оприлюднення, залишаються чинними форми декларації, чинні до такого визначення. Зважаючи на зазначене, вважаються дійсними звіти про контрольовані операції, здійснені платниками податків протягом 2023 звітного року, які подані платниками до набрання чинності наказом 673 та розробки відповідних електронних форматів для надання звіту про контрольовані операції за оновленою формою. У разі подання уточнюючого розрахунку до податкової декларації з податку на прибуток підприємств за попередній податковий звітний рік з метою здійснення самостійного коригування відповідно до статті 39 Податкового кодексу, якщо їх умови не відповідають принципу витягнутої руки, у срок не пізніше 1 жовтня наступного за звітним штраф у розмірі 3% від суми недоплати не застосовується. Напоминаю, що ця норма зазначена в пункті 50.1 статті 50 Кодексу. Тож платники податку на прибуток у разі здійснення самостійного коригування ціни контрольованої операції і сум податкових зобов'язань платника податку, проведеного відповідно до підпункту 39.5.4 пункту 39.5 статті 39 розділу 1 Кодексу, матимуть змогу подати додаток ТЦ до податкової декларації з податку на прибуток підприємств за оновленою формою, у тому числі у зв'язку з уточненням показників за 2015-2023 звітні роки, починаючи з 1 липня 2024 року. Дякую за увагу!